Ще два підрозділи отримали дрон та бандеропавери. Мавіком три Т Вінницька громада спільно з міжрегіональним гумштабом підсилила один із десантних полків, що несе службу на лінії вогню. Військові кажуть, такі дрони на службі – необхідність.
У нас, наприклад, багато евакуацій відбувається вночі, потрібна якісна розвідка, тобто от якраз для забезпечення розвідки, для забезпечення якби прикриття евакуації техніки, особливо з зони бойових дій. У нас бували такі випадки, що ми евакуювали там за дев'ятсот-триста метрів від противника, тобто в безпосередній близості. І потрібна якісна розвідка, потрібно швидко координувати дії команди, яка виїжджає і займається цим.
Три зарядні станції передали навчальному полку військової школи імені Євгена Коновальця. Завдяки пристрою бійці зможуть забезпечити роботу рації, підзарядити павербанки для дронів і якісно виконувати бойові завдання.
На даний момент ми вам передаємо відповідну техніку, яка, дай Бог, щоб скоріше завдяки ній і вашої, кажуть, вашому героїзму ми перемогли ворога.
Від початку повномасштабної війни Вінниця відправила допомогу понад півсотні військовим підрозділам. Серед них Нацгвардія, С С О, ГУР, З С У та інші. Катерина Соколюк, Аркадій Патов. Новини за день, телеканал ВІТА.